Вітаємо, друзі, вас на нашому YouTube-каналі. Мене звати Наталія Сабліна. Я є кандидаткою психологічних наук, директоркою тренінгового центру Наталії Сабліної та головою Міжнародної асоціації психологів та тренерів-експертів. І сьогодні я хочу з вами поговорити про те, з чим ви звертаєтесь до мене, як далі жити, а коли не вистачає сил, де їх брати. Стресове навантаження стає постійним тлом сучасного ритму життя. І ми щоразу намагаємося посилити цей стрес додатковими навантаженнями. Вже я навіть на собі це відчула, коли багато працюю. І в кінці дня менше стає уваги і сил. Іноді себе навіть питаю, та яке там читання або писання статей посібників. Тут взагалі не вистачає сил. Адже ж було бажання і на перше, і на друге, і на третє. За такої завантаженості люди зазвичай поставлені в таке становище, коли вони змушені відмовитись від своїх творчих задумів або від планів саморозвитку. Тому має сенс перерахувати кілька сторін нашого життя та наших особливостей, над якими ми можемо попрацювати та повернути собі нашу увагу, наші цілі, наше життя. Як правило, втрата уваги – один з перших симптомів хронічної втоми або навіть вигорання. Тому в першу чергу не ганяйтеся відразу за двома зайцями. Якщо ви хочете замість відпочинку розписати вечір відразу під виконання трьох проєктів, то рано чи пізно ваш організм просто відмовиться працювати за таким графіком. Відпочинок, друзі, це не просто слова з 5 літер. Це необхідність тіла, психіки, імунітету. Якщо ви перезавантажуєте або перевантажуєте об'єм уваги кількома завданнями, що йдуть один за одним з мінімальною перервою, ваш мозок просто не може відразу перемикатися. Мозок – це не комп'ютер. Друге, дуже важливе – позбавитися безвідмовності. Подумайте, може, варто навчитися говорити «ні», щоб позбавитися купи справ, які не є по-справжньому вашими. Може, настав час когось зігнати зі зручного положення на вашій шийці. Найчастіше час на себе з'являється відразу тоді, коли ви починаєте вчитися відрізняти своє від чужого і кажете спокійно «ні». Бажання бути добрим часто причина безвідмовності, але зручний та хороший не є синонімами. І третє. Наведіть порядок на своєму робочому місці та у своєму будинку. Думаєте, це байдуже? Помиляєтесь. У тій атмосфері, де затишок і порядок, більше стимулу для самопрояву, почуття свободи і бажання дихати на повні груди.
А навпаки, захламлене робоче місце тисне своїм безладдям і дискомфортом. Наша свідомість звикає до чистоти та порядку, і з поля уваги йдуть дратівливі чинники. А ще дрібниці, які на перший погляд ми приділяємо уваги, вони є дуже важливі. Вони мотивують, вони змінюють наше життя на краще. І це важливі моменти для того, щоб бути в гармонії та балансі. Тому рекомендую почати з того, з маленьких дрібниць, щоб наповнити своє життя і відчути сили та енергію. Якщо для вас важлива ця тема, підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть коментарі та ставте вподобайки. Бережіть себе!